Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Продовжую лекції по Міттельшпілю. Сьогодні в нас захист. Минулого раз була атака, більш такими загальними принципами, про загальні принципи говорили. Сьогодні поговоримо про 5 основних принципів захисту в Міттельшпілі. Ось, і почнемо ми з того, що взагалі хто сформував ці принципи. В загальному це вже був на початку 20-го, кінці 19 століття Еммануель Ласкер, а до нього Луї Паульсен і Вільям Стейніц на кінці 19 століття вже максимально задумувались от всіх цих романтичної епохи гравців про захист в шахах, наскільки це важливо. Ось, ну і доповнив і повністю збагатив їх вже Еммануель Ласкер. Ось, що з часом, ну, зараз давайте я їх зачитаю, 5 штук, і підсумую. Чітко усвідомте, перше, що ваша позиція є нижчою, і обміркуйте способи, якими можна усунути її недоліки. Головне, щоб захист був спланованим і продуманим. Серцевиною захисту повинні бути не окремі ходи, а чіткий єдиний план. Отже, ми бачимо проблему, і ми намагаємося від цього захиститися. Ось, і продумуємо певний план, як це ми маємо зробити. Ну і головне тут оцінка позиції. Правильна оцінка позиції. Чи дійсно нам потрібно захищати, чи дійсно нас атакують, і де нас атакують, де в нас наші слабкі поля атакують. Ось, це важливо все усвідомити перше. Друге, необхідно передбачити плани супротивника і всіма можливими засобами намагатися перешкодити їх реалізації. Отже, також правильно прочитати план суперника. Ось, що він хоче робити. Третє. Намагатися захищатися мінімальними силами та контратакуйте рештою. Це називається принцип економії. Контратакуйте рештою матеріалу. Стейніц вважав, що король часто може захистити сам себе. Ось, також важливо. Отже, третє – це мінімальними силами захищатися для того, щоб перейти в контратаку. Тому що захищатися всю партію неможливо. Ось, далі. Четверте, не послаблюйте всю свою замкову позицію без крайньої необхідності. Ось, не послаблювати. Ну, дуже часто ходять пішаками від короля, це досить такий собі момент не дуже. Ось там чи забирають якісь захисні фігури, ось, ну, потрібно з цим бути також обережним. П'яте, це вигравши матеріал, його завжди можна повернути в потрібний момент, отримуючи натомість інші переваги, такі як фігурна активність, кращий ендшпіль і тому подібне. З часу формулювання цих принципів минуло більше 100 років. За цей час рівень захисту значно покращився, були розроблені нові пристрої, але принципи, розроблені великими гравцями минулого, залишаються актуальними. Давайте розглянемо основні засоби та методи, які гравці можуть використовувати для захисту нижчих позицій. Обмін фігурами та вихід у ендшпіль – це класичний метод захисту. Основна ідея полягає в тому, що, як правило, чим менше фігур на дошці, тим більше шансів на успішний захист. Самі закони шахів диктують, що слабша сторона добре міняється фігурами, що слабшій стороні добре міняться фігурами, зрештою слон або два коні не можуть перемогти голого короля. Захисник повинен прагнути до такої позиції, де шанси на нічию є найбільшими. Ось, найчастіше це досягається з допомогою жертви.
Цей метод використовується всіма гравцями і є дуже важливим. Отже, наскільки оцей важливий момент такий, що та позиція, яка захищається, має прагнути перейти, та от сторона, яка захищається, має прагнути перейти до таку позицію, де шанси на нічию є більшими. Мало того, коли вже є нічия, можна подумати про те, як контратакувати і як провести і свою атаку. Ось, ну буває інколи така атака, що неможливо взагалі ось щось там і придумати з контратаки. Звісно, намагатися знову ж таки необхідною кількістю фігур захищатися для того, щоб, бо інколи, коли атакується там король суперника, ну, коли вас атакують от короля, і ви починаєте захищати всіма фігурами, починають атакувати на ферзовому фланзі потім, бо там, наприклад, декілька фігур кинули, злякали вас, ось, і десь там атакували, і там виграли вже матеріал, і, звісно, партія посипалась. Розглянемо першу партію Хосе Рауля Капабланки проти Алехіна. Ось 1927 року була зіграна в Буенос-Айресі. Видно, що в білих краще, і якщо зараз тура F піде на D1, ось двоються ці тури і почнеться атака на... Ну, от, взагалі може бути виграний матеріал тут, тому чорні відразу намагаються розміняти фігури. Ось, і перейти в приємний ендшпіль з різнопольними слонами. Зараз подивимося, як це все відбувається. Отже, спочатку оцінили позицію, кінь Е4, побили слона. Отже, не б'ємо коня, звісно, б'ємо слона. Ось. Кінь заходить в центр, слон Е5. Ось, здається, що тут, ну, класно кінь атакує, розумно, слон Е5. Ось, пішак вперед і тура на D8. Атакуємо коня, віддаємо перевагу двох слонів, але ідея в тому, що ми маємо перевагу. Перевага в тому, ну, нічейну таку перевагу, це різнопольні слони. Отже, є чорний чорнопольний слон і білий білопольний слон, де шанси на нічию вже максимально великі. Отже, тура атакує на d5. Зараз ми, може, втратимо навіть пішака, але нічия у нас тут буде 100% через те, що тура c1. Ну, видно, що тут якось захищати пішака на b2 турою не можна, бо мат завжди висить по останній лінії. Ось слон зайшов на b2, розміняли тури, ну і нічия, друзі. Нічия. Це перший такий приклад. Інший це Анатолій Карпов з Корчним грали, 1981 рік Карпов грав чорними. Ось, знову ж таки, в чорних гірше через те, що в них немає двох таких от активних слонів. Ось на G2 і на B2 в білих, слухайте, це потужні монстри. Ну і тут намагається Анатолій Карпов якимись жертвами, навіть там от пішака, здається, віддає пішака, але, ну, цей пішак повернеться. Все одно на d5 ми з'їмо потім пішака. Зараз побачите, що відбудеться. Здається, віддаємо пішака, але переходимо в однопольний ендшпіль.
В ендшпіль з однопольними слонами. Ось. Б'ємо на e5, кінь б'є. Ну, от видно, да, що пішак вперед, просто віддаємо пішака через вилку на d5, на d4. Вилка на d4, побили конячку, ну і тура на c1. Зараз хочемо побити просто пішака на d5. Пішак вперед напали на слона, слона потрібно забирати. Ну і d5, і виграли пішака. Виграли пішака, але зараз ми підміняємо тури, потім підміняємо ще одну пару тур. Ну і все, друзі. Ну і партія завершилася в нічию, тому що тут однопольні слони з ферзями. Ну і ферзь буде отак от ходити на Е5, на F6. Ось, не дасть провести пішака на D6, ну і партія завершиться в нічию. От ще пошахував тут, ну і пішак вперед, звісно, тут вже нічого немає. Ще одна позиція, де білі атакують просто дуже страшно. Тут і короля атакують, і слона на Е4, і коня на D7. Б'ємо коня на d7, ферзь б'є, і потім б'ємо на c5 пішака, і по цій лінії буде зв'язка. Ось не можна буде бити пішака, бо буде зв'язка неприємна. Тому, ну і як намагається захиститися в цій позиції проти Бориса Спаського Анатолій Карпов, це слон g6. Слон g6 відійшли, ось забрали слона з-під бою, укріпили короля максимально. Ось, щоб ні по яких там лініях ніде не було ніякої атаки, ну і на f7 ніякої жертви там не прилітало. Ось, ну і ми віддаємо пішака. Жертвуємо пішака, але натомість, ось, не б'ємо зараз знову ж таки цього пішака, укріпили просто ферзя, і загроза тепер вже є взяття пішака на c5, тому побили і слон б'є. І створили свою загрозу, шах і побити ферзя. Ось, тому забираю свого ферзя на f3. Кінь заходить, ну і зараз всі фігурки будемо підмінювати. Підміняли ферзя спочатку, віддали слона, ну і повністю закрили позицію. Ось, ну десь ми зіграємо g5, в цьому ході там немає там проблем з h4. Навіть можна було зіграти простіше, зіграти просто пішак вперед, пішак вперед. Ось, на білі клітинки поставити, так як в нас тут в білих чорнопольний слон. Ну і знову ж таки ніяких проблем не було б, нічия. Ще одна партія, це Барєєв-Дрєєв, ось... Там багато було, бачите, і от Каспаров, бачу, було. Ну, я вибрав перші партії, пробачте, що якось так багато росіянських тут цих, ну, проте партії це не дуже стосується взагалі нашої теми сьогоднішньої. Ось.
Все йду по книжці, друзі. Не хочу нічого видумувати свого. Ось, щоб дати вам максимально правильну інформацію подати. Отже, білі атакують пішака в центрі, і дуже часто, що, ну, звісно, атака відбувається на короля, інколи просто атака відбувається десь на слабкі пішаки, слабкі пункти. Ось, ну і тут віддається зараз фігура, віддається пішак, навіть не фігура, пішак. Ось, пам'ятаєте, що ми говорили, що без необхідності не потрібно послаблювати пішакову структуру біля короля або захист біля короля. Ну, тут робиться такий хід, як F6, дуже класний хід, тому що тепер ми думали про захист, і ми думали, як захиститися від багатьох загроз. І одна з них, звісно, було десь кінь в центр, з однієї сторони пішака тут поб'ємо. Ось, ну і F6 вимагає вже, щоб білі побили на D5, тому що наступний хід буде слон F7. Перше. Другий момент, якщо захищати тут ферзем, там на B6, на D6, на D8, це погано, тому що ми заберемо з активної лінії ферзя, і напевно після того, ну, дуже-дуже буде важка ситуація в чорних. Ось, заберемо оцього ферзя, то, ну, з активної позиції це погано. І ось тут робиться хід такий, як F6, віддається цей пішак, звісно, що б'ємо, розміняли коня, слон йде, зв'язує цього конячку, ну і вже шахи певні будуть. І граємо на королем на H8. Відходимо просто від цього шаху і починаємо свою атаку. Шах, шах, ось по чорних клітиночках, ось, і пішак вперед. Отже, і наштовхуємо, отже, захистилися мінімальними своїми силами, дещо підміняли, віддали пішака, нехай. Ось, але, ну, певні тут є свої переваги, тому що ось два слони, ферзь активніший, слони наші також активніші. Головне, що ми отримаємо цю відкриту лінію, ну і по ферзовому фланзі в нас є два пішаки. Йдемо ферзем на c4, підмінюємо, мало того, що було два пішаки, тепер що отримали свого прохідного, атакуємо, далі продовжуємо атаку, побили, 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 побили. Ось, ну і тримаємо, щоб цього пішака не побили, хоча ж тут видно, що... Ну, така непогана зв'язка, слухайте, коня. Ось, а як розв'язуватись, так до кінця і не скажеш. Якщо зіграєш десь B3, тут завжди А4 піде. Вау, ну... Так, і оця от позиція дуже цікава, що два пішаки нікуди навіть не проходять, підведемо короля, а цей король білих, здається, нікуди і не може нікуди відходити. Вау. Ну окей, перший раз додивився цю партію до кінця. Отже, друзі, разом з вами, ну що, 5 принципів. 5 принципів, запам'ятайте собі їх при захисті. Отже, поговорили про атаку, що є принципи так, ввести атаку до кінця, спланувати також, ну і як там, ініціатива, атака, комбінація. Ось, це було в атаці, в захисті все-таки цих 5 принципів, оцінка позиції, ось, плани суперника, мінімальними силами захищатися. Ось, ще раз давайте повернемося сюди, мінімальними силами, і можна повернути виграшний матеріал або взагалі десь пожертвувати пішака. Ось, розміняти фігури, розміняти атакуючих на захисників, ось, ну і віддати матеріал. Ну, такі от цікаві, важливі принципи, я думаю, вам сподобалось і ви використаєте це в шахах. Всім всього хорошого, тоді до побачення.